Е, сто днів правління Трампа, і він, і Венс, і його е, прибічники, вони діють деструктивно до України. Е, Ну, то, що ми в одному фарватері з ем, Сполученими Штатами, треба враховувати. І те, що Зеленський не послав ще Трампа а, так е, жорстко, ну, це грамотно. Там е, Зеленський таку гнучку е, політику використовує. Не, да, нема з його а, там висловив якихось е, різких там, е, як це сказати, радикальних моментів на а, Трампа та його оточення. Що це нам дає? Дає те, що, бачите, все одно те, що Сполучені Штати діють планомірно, там пробомбили Ємен, а там нафта, нафтосховище дуже велике, я за це розповідав, там е, згоріло, потім Іран, а це все наші вороги там в Ємені, ну, Ємен як, не рахується нашим ворогом, ну там дуже багато рашистської нафти було, а це рашистські кошти, а це рашистське озброєння, значить. Е, Так же, так само і Іран. Іран наш ворог, можна сказати так, тому що е, постачав і озброєння, і е, що ще там, ну, допомагав Раші як е, міг. І м, зараз е, теж е, він від Сполучених Штатів вже потерпає, а це, можна сказати, наш ворог. Тому так і далі. Ну, нам навіщо дійсно з, е, з- якось стосунки втрачати зі Сполученими Штатами, щось там різке. Ну, якщо той Бовдур сто днів, він тільки залякує з Венсом, тільки якось питається Україну принизити, досягнення України, президента принизити, е, потім якось лишити озброєння питається. Ну, все на користь Путіна, його дії. Ну, бачите, е, то, що сама політика Сполучених Штатів приносить дуже багато плюсів е, для України, так це теж не можна очі зачинити. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.